Доброго ранку, дорогі друзі! Вітаємо вас на нашому каналі Містерії Оріани. І енергетичний фон дня сьогодні представлений картою Лицар Кубків. Карта в даній колоді носить такий яскравий, хороший енергетичний посил, оскільки несе позитивні емоції, і ними можна насолоджуватися. День, коли треба відчувати життя, ділитися радістю з іншим світом, не сумувати, нести світло, нести добро, ділитися хорошим, позитивним. День, коли можна навіть мріяти. Для бізнесу ідеальний день, тому що можуть бути і хороші клієнти, і хороші партнери. Для здоров'я однозначно чекає одужання, і нехай це буде радістю для багатьох. Для кохання, так, звісно, воно є. У вас є кохання, наповнене пристрастю та гармонією. Це чудово. Для війни пристрасті можуть, на жаль, зашкалювати і з тієї сторони, і з українців порушення певної рівноваги. Можуть програтися негативні емоції і їх зашквал. Тому, будь ласка, треба себе стримувати, тому що, пам'ятаємо, наші емоції – це енергія. І цю енергію, бо вона наша, ми можемо віддавати лише заради перемоги. Не віддаваємо даремно нашу енергію. Бережімо її, тому що наша енергія, коли ми робимо якісь енергії, вона йде туди, куди ми направляємо. Ще раз говорю, що направляємо її в необхідне русло. Зичу всім благословення, зичу всім мирного, затишнього дня, наповнюємося гарними енергіями та позитивом. Для тих, хто практикує, сьогодні можна проводити різні медитації, можна проводити сеанси яснобачення, ясновидіння, працювати з чашами, з кубками і з водою. Також ідеально підійде робота зі стихіями водними. Можна проводити різні практики біля озер, річок, можна приносити дари. Досить в цілому позитивна карта, і нехай ваш день буде також позитивним.